Є купа, ну, інформації про те, як дівчатам в Криму, ну, ще до анексії платили гроші за те, щоб вони вдягали е, хіджаби ці.
Мгм. Я не знала.
Ну, тобто, от е, в такий спосіб, тобто це матеріальне стимулювання, да? Тобто, от дотримуєшся певного там дрес-коду, от, будь ласка, отримуєш якусь винагороду. Ну, є певні практики, коли це використовується не стимулюванням, а навпаки примусом.
Мгм.
Е, як відбувається також в деяких, ну, регіонах і, і деяких спільнотах, оцих, от, знаєш, такі ком'юніті доволі таки обмежених. Е, є такі практики, ми розуміємо, на що вони спрямовані. Тут справа полягає в тому, що е, найбільш активно прозелітизмом, да, поширенням віровчення займаються найбільш радикальні групи.
Мгм.
Оце якби велика проблема, тому дуже часто е, ну, більшість, ну, людей стикаються з чимось новим і чужим якраз у, ну, в тому вигляді, в якому це поширюється найбільш радикальними, подекуди навіть екстремістськими групами.
Мгм. Ну, тобто від примусу до заохочення навряд чи вони перейдуть.
Тому
<chuckles>
ні, ну чому? Заохочення це теж, коротше, ті самі групи роблять.
Мгм.
Ну, тобто це, ну, не є помірковані представни, ну, представники. Тобто, я ж кажу, що прозелітизм, як цілеспрямоване, да, поширення віровчення здійснюється різними інструментами.
Мгм.
Але просто різні групи по-різному вмотивовані це робити. Ну, і от ці всі дії якраз реалізовували оці нафтодолари. Чому вони завжди зазвичай говорять про ваххабітів так званих.
Мгм.
Ну, от вони цим зацікавлені, вони поширюють свою версію ісламу. Тобто це, ну, треба розуміти, що ті самі протестанти, вони не були білими і пухнастими також. І християни не були білими і пухнастими. І Володимир хрестив Новгород, Добриня, да, і це, як його, Путятя, чи як його там я вже забув, вогнем і мечем хрестили.